Вітаю всіх, слава Україні! Я самий крутий айтішник, самий крутий програміст в ЗСУ. Чого самий крутий? Тому що я за місяць вивчив 12 мов програмування. О, зараз я вам покажу сайт. Я його написав, ну, дуже швидко. Правда, в мене не було часу, щоб нормально то все оформити. Но мій сайт написаний за допомогою таких мов програмування, як PHP, JavaScript, CSS, HTML. Я хотів також, написав декілька видів меню. Я вам його зараз оце все продемонструю. Я використав вищу математику в веб-розробках. <clears throat> Хотів також зробити контекстне меню і написати на такій мові програмування, як React JSX. Но я ще цією технологією не оволодів, але от зараз хочу вам представити, який сайт я написав. Це у мене так як пробний сайт, він дуже такий об'ємний. Так, шановні, дивимося. От бачите, це мій ноутбук. О, зараз PHP Storm програма. Заходжу сюди. Раз, от нажав. Коротше, я зайшов на одну із сторінок. Ну, давайте я тут зроблю це. От бачите, таке меню я створив. О, випадаюче меню. Тут я можу натиснути, і я зайду, є посилання на певні сторінки цього сайту. От дивіться, от тут, дві, раз, о, бачите, навожу я стрілочкою, і воно відповідно, це один вид меню. Переходжу я на початок, бачите, зовсім друга у нас шапка. О, раз, і воно міняється. Так само я можу натиснути, перейти будь-куди. Гаряча лінія, про нас. Ну, це я вам показував. Тут багато є програм для обчислень. Так само за допомогою оцих, бачите, от є у мене такі іконки, я отут нажимаю раз, і так само от я переходжу гаряча лінія, одна інформація про ЗСУ. Ось, ну, так само переходите. Зараз от тут, де основні спецоперації, от можете помітити, що от ЗСУ, Міноборони, ще один вид меню. І четвертий вид меню я так само створив за допомогою CSS. Ну, поки що я тут. О, ні, все ж таки я запрограмував. Чи просто пішло обновлення через PHP. Ну, ладно, повертаємося от ЗСУ. Знову я повернувся от сюди. Що, хочу вам показати, наприклад, основні спецоперації. Або заходжу сюди, Київ, обл, лікарня. Нажимаємо, ну, гаряча лінія. Переходимо на початок. На початок чому? Тому що от хочу перейти знову сюди. Тут в мене є елементи вищої математики. От спускаюсь сюди, або, наприклад, тут йду контакти, Міністерство оборони, от гаряча лінія, Міноборони. Цікаво, яке в мене тут посилання? Заходжу, раз, о, а це в мене посилання вища математика.
Вивести все, що є у файлах. От дивіться, це матриці, я вам колись демонстрував. Ці матриці зразу розраховуються, матриця множиться на матрицю. <clears throat> Коротше, це вища математика. Тут у нас сніданок, обід, вечеря. Видається перше, друге, хліб, напої, в яких кількостях. Потім які продукти використовували. Ну, ці всі дані вносяться, їх можна коригувати. Ну, це все вам показував. Це, як кажуть, все зроблено на високому рівні. От, наприклад, я хочу нагодувати на сніданок 56 чоловік. На вечерю я, наприклад, хочу 34 чоловіка нагодувати. Ну і на обід так само можна і 60. Ну і от роблю розрахування. Я ще раз сюди вивести все, що є у файлах, але при цьому я ввожу ці дані. І що у нас зараз воно буде? Так, давай, давай, давай. Раз. І так, от бачите, у нас на 56 чоловік розрахований сніданок, ціна, на 60 чоловік обід, на 34 чоловіка. Так, ну хочу зараз я перейти назад. Так, знову от я вийшов, заходжу сюди. Хочу я знайти програму, а в тій програмі, ага, от це сюди написано на JavaScript. Так, вношу я певне ім'я. Ну, напишу, наприклад, Вадим. Вадим. З маленької букви, от це, щоб ви бачили. Так, введу свій емейл. От хочу тут Костинюк, вибираю, можна другий набрати. Ну і ввожу пароль. Так, пароль я можу ввести, наприклад, 122. Ну це неправильний пароль. Нажимаю, що от чоловік, раз, і надіслати. І воно нам показує. Ви ввели неправильний пароль, введіть його заново. Ну, знаєш, треба ввести 123. Так, тут написано зберегти, поки що не треба нам нічого зберігати. Вносимо 3 і, коротше, надіслати. І тут у нас зразу перенаправляється на якусь другу сторінку. Раз. А тепер ви можете перейти на наш сайт. Теж є посилання на одну із сторінок цього сайту. О, і от знову ця програма. Ну тут в мене дуже багато програм. Ну, от, шановні, я хотів написати ще контекстне меню, але на React JSX, це тобто JavaScript XML синтаксис, другий формат. Ну, я думаю, що на другий раз напишу, буде вільний час. Коротше, треба освоїти ще одну із мов програмувань для написання веб-сайтів. Ну, от в такому режимі працюють самі найкращі айтішники ЗСУ, які за місяць стають справжніми айтішниками. Слава Україні! Ми переможемо, смерть ворогам!